Що таке депозит найвищої проби? У новинах періодично читаємо про те, як змінюється, в основному зростає вартість дорогоцінних металів порівняно з грошима. Тож сьогодні поговоримо про банківські метали. Тобто золото, срібло, платину, паладій, доведені до найвищих проб відповідно до світових стандартів, у зливках і порошках, що мають сертифікат якості, а також монети, вироблені з дорогоцінних металів. Ви можете тримати в них свої заощадження. Більш того, інвестори часто розглядають дорогоцінні метали як альтернативний інструмент диверсифікації вкладів. Вклад у банківських металах – це розміщення клієнтом у банку не грошей, а певної кількості банківського металу на рахунку або депозиті. Відкрити депозит у банківських металах можна з фізичною поставкою. Ви фактично купуєте зливки і передаєте їх банку на зберігання. Або без фізичної поставки. Банк конвертує ваші гроші у так звані віртуальні грами металу на рахунку. Ставки за депозитами у банківських металах дуже низькі, зазвичай до одного відсотка річних, оскільки основний дохід очікується від зростання вартості самого металу, яка зазвичай йде вгору під час криз і геополітичної турбулентності. На тлі ослаблення провідних валют світу золото та інші дорогоцінні метали зростають у ціні, хоча цей ринок залишається досить волатильним. До того ж, акцент при такому способі зберігання коштів робиться саме на їх збереженні, а не примноженні. Повернення вкладу в банківських металах також може бути різним. Або зливками, або у гривневому еквіваленті за офіційним курсом Національного банку України згідно з умовами укладеного з банком договору. Ключове в цьому – у разі визнання банку неплатоспроможним кошти, розміщені у банківських металах, не підпадають під гарантії Фонду гарантування вкладів. Зверніть увагу, зміст договору банківського вкладу, рахунку у банківських металах має містити інформацію про непоширення на такі кошти гарантій, передбачених законом про систему гарантування вкладів. Але про такі вклади можна заявити як про кредиторські вимоги до банку, що задовольнятимуться в порядку черговості за результатами діяльності фонду з управління та продажу активів банку в сьому чергу. Втім, банківська система в Україні працює стабільно. Випадки визнання банків неплатоспроможними поодинокі навіть під час війни. Тому сподіваємося, що з банками, клієнтами яких ви є, все гаразд і тепер, і надалі буде так само. Тож не бійтесь розміщувати депозити найвищої проби і ставте вподобайку, якщо цей пост був корисним для вас.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.